Відьма. Молюся, знову уповаю, і знову сльози виливаю, і думу тяжку й мою німим стінам передаю. Озовітеся ж, заплачте, німії, зо мною, над неправдою людською, над долею злою. Озовітеся, за вами, може, озоветься безталання невсипуще, і нам усміхнеться, поєднає з недолею, з людьми і скаже спасибі нам, помолиться й тихо спати ляже, і примиренному присняться, і люди добрі, і любов, і все добро, і встане вранці веселий, і забуде знов свою недолю, і в неволі познає рай, познає волю і всетворящую любов. Коло осіннього Миколи, обідрані, трохи не голі, бендерським шляхом уночі ішли цигани. А йдучи, звичайне вольне співали. Ішли, ішли, а потім стали, шатро край шляху розп'яли, огонь чималий розвели і кругом його посідали. Хто з шашликом, а хто і так, зате він вольний, як козак колись то був. Сидять, куняють, а за шатром в степу співає, неначе п'яна з приданок додому йдучи молодиця. Ой, у новій хаті полягали спати, молодій приснилось, що мати сказилась, свекор оженився, батько утопився. Ігу! Цигани слухають, сміються. І де ті люди тут возьмуться? Оце, мабуть, із-за Дністра, бо тут все степ, мара, мара. Цигани крикнули, схопились, а перед ними опинилось те, що співало. Жаль і страх. В свитині латаній дрожала якась людина, на ногах і на руках повиступала от стужі кров, аж з трупом стала, і довгі коси в реп'яхах о поле бились в ковтунах, постояла, а потім сіла коло огню і руки гріла на самім полум'ї. Ну так, оженився неборак, сама собі вона шептала і тяжко страшно усміхалась. Що ж це таке? Се не мара, моя се мати і сестра, моя се відьма, щоб ви знали. Цигани. А відкіля ти, молодице? Відьма. Хто я? Як була я молодиця, цілували мене в лице, а як стала стара баба, цілували, була б рада. Циган співуча, нічого сказать, якби собі таку достать, та ще й з медведем. Відьма. А я співаю, чи то сиджу, чи то гуляю, все співаю, все співаю, уже забула говорить, а перше добре говорила.
Циган, де ж ти була, що заблудила? Хто я чи ти? Цить, лишень цить. Он, бач, зо мною пан лежить. Огонь погас, а місяць ходить. В яру пасеться вовкулак. Я в приданках була, впилася, і молода не придалася. А все то прокляті пани з дівчатами таке діють, ще треба другу одружить. Піду, без мене не зуміють і в домовину положить. Цигане, не йди, небогу. Будьте з нами. У нас їй Богу добре жить. Відьма. А діти єсть у вас, циган? Немає. Відьма. Кого ж годуєте, єсте, кого ви спати кладете, кого колишете вночі лягаючи і встаючи, за кого молитесь? Ох, діти, і все діти, і все діти, не знаю, де од їх подітись, де не піду й вони за мною, вони з'їдять мене колись. Циган. Не плач, небого, не журись, у нас дітей нема й за воду. Відьма, хоч згори та воду. І відьма тяжко заридала, цигани мовчки дивувались, поки поснули, дехто впав. Вона ж не спала, не журилась, сиділа, ноги устромила в гарячий попіл. Виступав щербатий місяць з-за могили і на шатро мов позирав, аж поки хмари заступили. Чом не спиться багатому, сивому й гладкому? Чом не спиться убогому, сироті старому? Один дума, як би його достроїть палати, другий дума, як би його на подзвін придбати. Один старий одпочина в пишній домовині, другий старий і так собі, де-небудь під тином. І обидва спочивають, і гадки не мають, убогого не згадують, а того ще й лають. Коло огню старий циган з люлькою куняє, позирає на приблуду і на подзвін не дбає. Циган, чому не ляжеш, не спочинеш, зірниця сходить, подивись. Відьма. Дивилась я, вже ти дивись. Циган. Ми рано рушимо, покинем, як не проспишся. Відьма. Не просплюсь, я вже ніколи не просплюсь, отак де-небудь і загину у бур'яні. Ой, гаю, гаю, темний гаю, тихенький Дунаю, ой, у гаї погуляю, у Дунаї скупаюсь, в зеленому баговині трохи одпочину. Та, може, ще хоч каліку приведу дитину, дарма, аби собі ходило та вміло матір проклинать. А ну, он, бачиш, на могилі, очима лупа кошеня. Іди до мене, кицю, кицю, не йде прокляте бісеня, а то дала б тобі напиться з моєї чистої криниці. Стоїть кутя на покуті, а в запічку діти, наплодила, наводила, та нема де діти, чи то потопити, чи то подушити, чи жидові на кров продать, а гроші пропити. Що, добре наші завдають? Сідай лиш ближченько отут, ото то й то. А ти не знаєш, що я в Волощині була? Я розкажу, як нагадаю.
Близнят в Бендерах привела, у білих ясах колихала, у Дунаєві купала, в Туреччині сповела та додому однесла аж у Київ. Та вже дома без кадила, без кропила, за три шаги охрестила, а три шаги пропила. Упилася, упилась і досі п'яна. Я вже ніколи не просплюсь, бо я вже й Бога не боюсь і не соромлюся людей. Коли б мені отих дітей найти де-небудь, ти не знаєш, чи є в Туреччині війна? Циган. Була колись, тепер нема. Умер найстарший старшина. Відьма. А я думала, що й досі, аж уже немає. Слухай, лишень, скажу тобі, кого я шукаю. Я шукаю Наталочку та сина Івана, дочку свою Наталоньку, та шукаю пана, того Ірода, що знаєш, стривай, нагадала. Як була я молодою і гадки не мала, по садочку походжала, квічалась, пишалась, а він мене і набачив, Ірод, і не снилось, що я була крепачкою, а то б утопилась, було б легше. От набачив та й бере в покої, і стриже, неначе хлопця, і в поход з собою бере мене. У Бендери прийшли ми, стояли з москалями на квартирях, а москалі за Дунаєм турка воювали. Тут дав Бог мені близнята, якраз проти Спаса, а він мене й покинув, не ступив і в хату, на дітей своїх не глянув, Луципер проклятий, пішов собі з москалями, а я з байстрюками повертала в Україну, степами, тернами острижена, та й байдуже, у селах питала шлях у Київ. І що з мене люди насміялись? Трохи була не втопилась, та жаль було кинуть близняточок. То сяк, то так, на свою країну придибала, отпочила, вечора діждалась, та й у село. Хотілось, бач, щоб люди не знали. От я крадусь попід тиню до своєї хати. В хаті темно, нема дома, аби вже ліг спати мій батечко одинокий. Я ледве ступаю, входжу в хату, а щось стогне, ніби вмирає. То мій батько, і нікому ні перехрестити, ні рук скласти. О, прокляті, лукаві діти, що ви дієте на світі? Я перелякалась, хата пусткою смерділа, от я заховала близнят своїх у коморі, вбігаю у хату, а він уже ледве дише, я до його. Тату, мій таточко, це я прийшла. За руки хватаю, це я, кажу, а він мені шепче. Я прощаю, я прощаю. Тільки й чула, здається, я впала і заснула. Якби була до віку проспала, опівночі прокинулась, як у ямі в хаті, а за руку батько давить. Тату, кричу, тату, а він уже так, як крига. На силу я руку випручила. Що, цигане, якби таку суку тобі дочку, що б ти зробив?
Циган, їй Богу, не знаю. Відьма, та мовчи вже, бо забуду, потім не згадаю. Дітей, бачся, годувала та в засік ховала, та очіпок все вже вранці клочем вимощала, щоб не знать було, що стрига. Прибралась, ходила, поки люди домовину на дворі робили, доробили, положили, понесли, сховали. І одна я, як билина, на полі осталась на сім світі. Були діти, і тих не осталось. Ех, через яр ходила та воду носила, коровай сама бгала, дочку отдавала, сина оженила, ігу. Не скигли, бо ти всіх побудеш. Відьма, хіба я скиглю навісний, циган. Та добре, добре, що дальш буде, розказуй дальше. Відьма, що даси? Навариш завтра мамалиги, я кукурудзи принесу. Нагадала, нагадала, з дочкою ліг спати. Завдав сина у лакеї, громадою з хати виганяли. Нагадала, я собак дражнила попід вікна старцями, попід вікнами старцями, і байстрят носила за плечима, щоб привчались, аж і сам приїхав. Я до його кинулася, забудучи лихо, привітав мене Луципер, благословив діток та й забрав їх у покої. Ростуть мої квіти, та й виросли. Сина Івана отдав якійсь пані у лакеї, а Наталю. Чи твої цигани всі поснули? Циган, всі поснули, відьма, бо щоб не почули мого слова, страшно буде. І ти, старий друже, злякаєшся, як вимолю. Чи тобі байдуже? Наталоньку, дитя своє ірод нечестивий, занапастив, а до того посилає в Київ мене, бачиш, молитися. Я дурна й ходила і молилась. Ой, цигане, я марно молилась. Вертаюся із Києва, замкнуті покої. Він узяв її з собою та й поїхав з нею, з Наталею. Чи чуєш ти? І остриг проклятий дитя своє. Полетіла я його шукати в Волощину, та й шукаю, совою літаю над байраками, та діток, діточок шукаю, Наталоньку. Ні, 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 я шукаю пана, розірву. Возьміть до себе і мене, цигани, я медведя водитиму, а як найду ката, то й спущу його на його. Отоді, проклятий. Ні, не спущу, сама його загризу, чи чуєш? Одружимось, моє серце, я й досі дівую. Я сина вже оженила, а дочка й так буде. Лазитимемо попід тиньму, попід тиню, поки найдуть люди неживою. Чи ти бачив? Там такий хороший мій син. У холодно, позич мені грошей. Намиста доброго куплю та й тебе повішу, а сама піду додому. Дивись, миша, миша несе в Київ мишенят. Не донесеш, утопиш десь, або пан одніме. Чи я найду моїх діток, чи так і загину.
Та й замовкла, мов заснула. Цигани вставали, розбирали шатро своє, в дорогу рушали, та й рушили, пішли степом. І вона, небога, безталанна, встала мовчки, і нібито Богу нишком собі помолилась, та й пошкандибала за циганами, і тихо-тихенько співала. Кажуть люди, що суд буде, а суду не буде, бо вже мене осудили на сім світі люди. І за Дністра пішли цигани і на Волинь, і на Ukraine, за селом село минали, городи ходили, і марою за собою приблуду водили. І співала, і танцювала, не пила й не їла, неначе смерть з циганами по селах ходила. Потім разом схаменулась, стала їсти й пити, і ховатись за шатрами, і Богу молитись. Щось таке їй поробила стара Маріула, якимсь зіллям напувала, то воно й минулось. Потім її стала вчити і лікарювати, які трави, що од чого, і де їх шукати, як сушити, як варити. Всьому, всьому вчила Маріула, а та вчилась та Богу молилась. Минуло літо, уже й друге, і третє настало, уже прийшли в Ukraine, жаль їй чогось стало. Поклонилась Маріулі за науку в ноги, попрощалась з циганами, помолилась Богу та й пішла собі небога на свою країну. Вернусь, каже, хоч погляну на дочку й на сина. Не довелось. Пан вернувся, покинув Наталю в Московщині, а ти її за Дністром шукала, сина Івана молодого отдали солдати за те, що ти не навчила панів шанувати. До кого ж ти прихилишся? Нікого немає. До людей хились, небого, люди привітають. Пан, вернувшись, занедужав, стогне, пропадає, а вона набрала зілля та пішла в палати лічить його, помагати, а не проклинати. Не помогла болящому, бо не допустили, а як умер, то за його Богу помолилась і жила собі святою, дівчат научала, щоб з панами не кохались, людей не цурались, а то Бог вас покарає, а ще гірше люди, люди горді, неправедні, своїм судом судять. Отак вона научала, болящих лічила, а з убогим остатньою крихтою ділилась. Люди добрі і розумні, добре її знали, а все-таки покриткою і відьмою звали.